Шукаєте нові проходи та хочете підкорити будь-яку місцевість з легкістю? Тоді ми маємо для вас ідеальний електробайк. Specialized Turbo Tero X – це вершина інженерної думки та надійності. Turbo Tero X означає одне – вам знадобиться більша мапа. Цей повнопідвісний електробайк може проїхати скрізь, де тільки можливо. Ба більше, в нього достатньо місць кріплення, щоб навісити купу багажу та зробити ваші подорожі максимально комфортними. Specialized Turbo Tero X оснащений потужним двигуном, що забезпечує п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту, та потужною батареєю на п'ятсот тридцять ват, що дозволяє подолати до ста десяти кілометрів дистанції або забезпечує п'ять годин їзди в режимі еко. Байк має вилку RockShox Recon Silver з ходом сто тридцять міліметрів та задній амортизатор RockShox Deluxe Select з ходом сто двадцять міліметрів, що гарантує комфорт та контроль на будь-якому рельєфі. Сталеві крила DryTech захищають від бруду та води. Покришки Ground Control Grid забезпечують чудове зчеплення з дорогою. Додаток Mission Control та Display Mastermind дозволяє тонко налаштовувати вихідну потужність в залежності від ваших вподобань, а також забезпечують додаткові функції безпеки, такі як відключення мотору та активація датчику руху. Вбудоване освітлення від Lezyne робить їзду безпечною у темний час доби. Задній багажник з бічними рейками витримує до двадцяти кілограмів вантажу, що робить цей байк ідеальним для подорожей з багажом. Turbo Tero X – це справжній універсальний засіб для тих, хто прагне досліджувати нові горизонти та отримувати незабутні враження. То куди ми вирушаємо далі? Якщо вам сподобався наш огляд, натискайте лайк, підписуйтесь на наш канал та дзвоніть у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей і пам'ятайте, кожна поїздка – це нова пригода. Specialized. Підкорюй нові вершини разом з нами.